Доброго ранку, шановна коломийська громадо та гості нашого міста. Вітаємо вас на цьому майдані, який в цей нелегкий для України час зібрав всіх нас разом. На вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів указом Президента України від двадцять третього серпня дві тисячі четвертого року було встановлено відзначати щороку двадцять третього серпня День Державного прапора України.
Ваше Преосвященство Владика, всечесні отці, шановна коломийська громада. Скільки прапорів було на Майдані, всі бачили, всі чули. Саме цьо, в минулому році вся, весь світ знав Україну і знає, як виглядає державний символ нашої рідної України. Я всім нам бажаю, щоб цей символ, наш державний прапор, в дуже короткий час став символом перемоги.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Всечесні отці, дорогі браття і сестри! Вітаю вас всіх з великим святом, з Днем Державного прапора нашої дорогої вітчизни України. Ніхто б не подумав, що ми сьогодні з такою гордістю будемо дивитися, як цей прапор піднімається над українськими містами, відновлюється там, де перебувають військові дії. З патріотизмом могли дивитися, як піднімається наш прапор перемоги над різними ворогами, як перемоги у різних змаганнях олімпійських, спортивних. Тоді ми будемо захоплені з вами дивитися і будемо горді від того, що ми є українці. Сьогодні, як сказав Ігор Богданович, весь світ знає кольори нашого прапора, тому що він стає символом свободи для цілого світу.
Цей день має бути днем споменів, як сказав Ігор Богданович, особливо тих, кого вже сьогодні немає, хто не дочекав. Ми споминаємо і Володимира Машталера, котрий не дочекав, і Тараса Тодорова, Володимира Янкевича, і вже, як попередні виступаючі говорили, всіх, хто склав голови за незалежність України, бо, мабуть, тяжко так думати чи говорити, що у теперішній час, коли двохтисячний вік уже минув, а люди ще гинуть. Вірилося, коли ми були молодими, що вже війн більше не буде. Хочеться так само і привітати всіх з цим святом, щоб і надалі ми старалися трудитися, одночасно запевнити, що церква е, Є безпосереднім учасником цих всіх подій.
Балада про розстріляний прапор декламує учасник Народного аматорського театру поезії «Орфей» Ярослав Басараба, керівник Оксана Гаращук.
Там, де смереки своїми руками синіє небо тримають між гір. Бій одлунав, білі душі птахами в небо злетіли, покинувши бір. Енкаведисти несли перемогу, що називалась «Непрощений гріх». Табір уунівців, взятий в облогу, смертю героя в міжгір'ї поліг. Ночі тієї ховали героїв, тих, що ховали, ніхто й не уздрів. А на найвищій смереці раптово стяг синьо-жовтий замайорів. Сонце устало, землю обняло і запломінило стяг знамено. Енкаведисти в знамення стріляли, тільки ще дужче сіяло воно. І розпиляли смереку високу, впала невинна у рідний свій бір. Але знамення своє яснооке сестрам вчепила вона поміж гір. Знову стріляли енкаведисти в ближнім селі, що зросло між ялиць. Звідти ж бо пісня лунала речиста, дужча від кулі катів та убивць. Синіє поле, синіє небо не розстріляти, жовтеє поле вам не убить. Це ж бо душа українських вояків, в нім вічне сонце і вічна блакить.
Дякуємо всім за увагу. Слава Україні!